Як посадити широколисту гортензію у ґрунт, в землю, щоб вона гарно розвивалася. Мої спостереження за декілька років, що добре, що не добре, ну, звісно ж, це для мене. Так, вона оце в горщику, вона вже давно відійшла. Давно вона, мабуть, посеред літа відійшла, тому в неї листя вже однозначно сохне. І стояла вона, ось бачите, прикопана ось так. Щоб вітер не валяв, я буває так в горщиках носю, куди мені потрібно, ставлю. Але коли ставлю, вітер зносить, тому вона була ось тут. Трошки прикопана. Так, що по ситуаціях в горщику? В горщику в мене погано ростуть, я це знаю, але кожного разу хочеться, хочеться і не зовсім виходить. Так, зараз витягну. Хочу витягнути, ну зараз. Ось така коренева, бачите, вона не доростає, вона зупиняється. Ну, гарно, що не пропала. Горщик набагато більший, бачите? Повинен уже оплестися до кінця, але, на жаль, на жаль, важка енергетика, така сказати, то поганенько росте. І щоб вона взагалі не пропала, я вже буду саджати її тоді в землю. В землі більш-менш нормально. Так, ось така гортензюлечка. Що я буду ложити? Сьогодні я буду ложити багато чого, тому що мені недостатньо просто кислого торфу. Кислий торф обов'язково береться для широколистої гортензії, тому що кислотність для широколистої гортензії важлива, щоб вона поменше хворіла і через кислотність торфу всі підживлення гарно проходять. Тому, крім того, ось в мене ямка підготовлена вже величенька, така, можна більше, чим більше краще. У мене ось така, десь 40 на 40, те, що кругла не сильно, це не страшно. Що я хочу сказати? Якщо я беру торф, там, хвойні голочки, що я ще? Ну, в принципі, і все. І плюс земля, то з часом ґрунт дуже забивається. Я не знаю, як у вас, дівчата, але ґрунт дуже забивається, навіть у волотистих гортензіях, це перевірено. Скоріше всього, треба буде додавати кокосовий торф, стружечку, цю волокно. Тому що я не знаю, як у вас, але мені не подобається. Сьогодні ще не буду я це використовувати, але думаю, що в майбутньому це буде.
Що важливо для гортензії? Так, ми викопали, підпушили. Не обов'язково давати те, що я зараз дам, але в мене є. І я перевіряла на петуніях, то дуже добре. Так як у мене тут проста земля якась, що тут нічого не росло, я хочу додати, дивіться, покращувач ґрунту та живлення. Я давала це петуніям, коли у мене великі тайдали є, а для тайдалів треба дуже велику тару. І 100 літрів, і 60, і 40. То якщо на один тайдал купувати ґрунту, торфу, вірніше, да? Бо саджати треба у гарний ґрунт, то можна так трошки обанкрутитися, якщо чесно. Тому я додаю пів своєї землі і пів обов'язково торфу простого. Але це для тайдалів. Також я хочу перевірити і положити сюди на дно. Воно все зараз, звісно, буде перемішане, але я хочу додати оцей покращувач ґрунту. Так, і зараз буду кучу всього насипати. Так, я беру невеличку жменьку і ось так от можу зараз перемішати, а можу потім. Все одно зараз все буде перемішуватися. Так, ось такий в мене верховий торф. Бачите, там pH. Скільки у нас? 3, 2, 4, 5. Так, і ось щось всередині. Таке. Не самий крутий, звісно, але є. У мене є соснові голочки, вони самі тут нападають. Гортензії під сосною ростуть. І, на жаль, хрущі заводяться добряче. Я хочу сказати, личинки хруща, вірніше. Ті питання будемо вирішувати вже весною, тому що коли ви заводите гортензії, обов'язково треба і профілактики робити проти личинок хруща, бо їдять добряче вони гортензії. Це вже будемо робити весною. Так, голочки є. Можна сюди додати просто торфу і вже саджати, але у мене є багато соснової пилючки, бачите, не то тирса, не то пилючка. І мені її треба використати. Тому я її положу. Цього не обов'язково робити, звісно ж. Так. І тепер додаю я кислий торф.
Так, разок є і ще разок. Треба перемішати. Так, зараз буде супер, супер-пупер мачмалу. Так. Щось пухкеньке, щось смачненьке треба зробити. Так, зараз ще добавлю і перемішаю. Так, ще торфу. Так, чудово. Перемішуємо. Незручно з голками перемішувати, але нічого страшного. Так. Так, щось я вже перемішала. Кори трошки є. О, робимо так ямочку. Трошки покращувача ґрунту. Трошки. На 5 літрів водички я беру півпачечки Редофарму, можна укорінювач або ще щось. Тут в мене була замочена гортензія, трошки попила, тому тут плаває агроперліт. Хоча б я в ямку положила агроперліт, тому що все одно це все засмокче, я не знаю, як у кого, ну засмокче, можливо, ще й добавлю. Так, виливаємо в ямку. Нехай пропитується, упитується. І зараз будемо ставити сюди гортензію. О, я молодець. Зламала дві брунічки. О, какой молодець. Буває. Так. Ставлю сюди. Підкислення я буду робити пізніше. Можна сюди і кору ложити, між прочим, дуже добре. На дно буває хто як, то ложить ще й кору. Так. Ось так легенько. Нічого я там не розправляю, тому що там нічого не забито. Коренева ще слабенька. І ось так я роблю.
Поки не дуже видно, зараз обійду обов'язково. Можливо, поза кадром щось підправлю. І зверху зараз я ще доливаю цим радіфармом. Так. Тут, звісно ж, корою засиплю і буде все чудово. Ну, навіть прижимати нічого не треба, вона сіла дуже добре. Так, проливаю залишки. Давайте вам трошки ось так. І зараз ще водички зверху пролью. Все, проливаю водичкою. Добре. Щось сяде, потім ще торфу досиплю і, звісно ж, мульчу. Мульчу, кору і чудово. Положила ще цю соснову тирсу свіженьку, між прочим. Зараз перековиряю і засиплю корою. І все. Ось таке буде теж природнє підкислення для гортензії. Все, ось так підмульчувала. Ця земля, що я нарила, піде на петунії. Треба її десь у відра на наступний рік. Все, шедевр.